Шрот-терапія – це основний консервативний метод лікування сколіозу. Такі методики, як масаж, кінезіотерапія, остеопатія – це лише додаткові методики, які працюють лише в комплексі з шрот-терапією. Шрот-терапія підходить як і для дітей, так і для дорослих. У дітей ми ще зможемо зменшити кути Коба і зменшити ротацію. А у дорослих ми зможемо досягти косметичного ефекту і покращити функціональні показники. Ми рекомендуємо пройти курс з десяти занять шрот-терапії у нас в клініці, де спеціаліст зможе навчити та проконтролювати правильність виконання вправ, після чого він складає комплекс вправ, який пацієнт надалі буде виконувати вдома і переходити лише на перевірку та коригування.